Прогресивні технології у машинобудуванні. Під такою назвою у Івано-Франківську стартувала чотирнадцята міжнародна конференція. Вона об'єднала десятки науковців з усієї України та з-за кордону. Протягом кількох днів учасники презентуватимуть власні розробки у сфері цифрового виробництва та обговорять, як за допомогою грантів оновити лабораторну базу університетів.
Маємо сьогодні необхідність проговорити дуже багато питань, які накопилися, вже накопичилися в наших науковців стосовно власних розробок, які ми постійно продукуємо і відповідним чином не використовуємо їх як основу для написання міжнародних грантових проєктів, які дуже активні є в плані реалізації в нашому університеті, зокрема по лінії саме оснащення нашого освітнього наукового середовища сучасним інноваційним обладнанням для навчання, науково-дослідної роботи, підвищення кваліфікаційних рівнів здобувачів вищої освіти.
Власне, я сьогодні хочу представити результати завершених наших проєктів, результати які проєктів, які розпочалися минулого року і в процесі розвитку. І ці проекти хотілося б загострити, в основному спрямовані на посилення нашої лабораторної бази, сучасної бази, які дозволять готувати спеціалістів і забезпечити безперервну підготовку.